Над 11-м бортом наша пташка літає чи ні? Так, це наша пташка.
Це радіоперемовини між військовослужбовцями Державної прикордонної служби України. Сили оборони на Луганському напрямку за допомогою аеророзвідки знаходять ворожі цілі та коригують по них вогонь з артилерії.
Зараз на даний момент спостерігаю, як ліквідується ціль ворожа. Спочатку провели аеророзвідку, виявили ціль, ну і зараз коректуємо. Було знищення ворожого БМП. Вон ходить, ходить за забором, бачите? Також знищували їхні СПшки з особовим складом.
Любиш свою роботу?
Да. Фанат своєї роботи.
Передай на Браво, що ціль так і стоїть, по ній не працюють.
Військовослужбовці у повітря запускають дрони. Один такий може знаходитись у повітрі до 40 хвилин. Потім його замінюють на іншого. Таким чином створюють безперервну картинку для артилерійських розрахунків, які виїжджають на позиції та відпрацьовують по окупанту.
Спільно з підрозділом аеророзвідки від 66-ї бригади здійснюємо розвідку в районі скупчення особового складу Збройних сил Російської Федерації. Виявляємо цілі, передаємо координати і по можливості коригуємо роботу нашої арти. Або своїми силами, пушкою АТ-15 «Рапіра». Якщо є щось серйозне, жирне, то підключається арта більш серйозна, дальнобойна. Ну і таким чином працюємо.
Військовослужбовець на позивний «Соло» каже, координувати союзників через несприятливі погодні умови важко, тому наступальні дії поки не ведуться.
Погодні умови – це ґрунт, важка техніка грузне. Для дронів теж зараз не дуже добрі, сприятливі погодні умови, тому що або дощ, або туман. От, виходить, є пару днів таких, що можна політати, розвідуємо їхні позиції, потім по їхніх позиціях відпрацьовуємо.
Баба.
За одну таку вилазку аеророзвідка знайшла БМП, спостережні пункти та міномети противника. Усі цілі знищені. Владислав Уколов, новини на Суспільному, Донбас.